Я, як мама, сплачую логопеду кошти, то чому ж я маю ще робити її роботу? Це дійсно логічне питання, але батькам треба зрозуміти, що логопедична робота в межах кабінету, але мовлення в нас не обмежується кабінетом, а є ще вдома, на майданчику і так далі. Тому обов'язково при активізації мовлення вже здобуту навичку треба переносити в нові умови, і це лягає на плечі батьків. Бо дуже мало логопедів, які приїдуть до вас додому і почнуть вчити вас, як розмовляти із дитиною, або брати дитину вашу і йти по магазинах і по майданчиках. Навіть в такому варіанті це не гарантує того, що дитина з вами не почне спілкуватись так, як звикла, пальчиком, мичанням або криком. Бо це вже сформована навичка спілкування із батьками, яку треба змінювати. Ну і при постановці звуків таке теж буває, що батькам треба щось відпрацьовувати. Найчастіше це або вправи, які дозволяють протренувати м'язи, або активізація звука, включення звука у вимову. Але цих завдань не буде багато і чогось незрозумілого. Логопед завжди дає тільки те, що відпрацьовано вже з дитиною, а батькам пояснює, як легко і правильно це зробити.